Усім привіт-привіт! Сьогодні 5 червня 2023 року. І ми майже рік знаходимось в селищі міського типу Таїрова, яке знаходиться біля Одеси. І сюди ми переїхали якраз майже в червні, рік назад. Це будинок нашої мами, в якому вона тут проживала. І після того, як вона в березні виїхала, будинок залишився без догляду. І ось в червні ми сюди приїхали. Ну і хочу показати взагалі, що ми зробили, коли сюди переїхали. І, можливо, я відео не знімав, але я можу, звичайно, докласти фотографії. Фотографії того, як виглядав участок до того, як ми приїхали, і як він виглядає зараз. Це, можливо, буде на відео. Ну, перше, що ми зробили, ми прокопали повністю. Покажу, це була така галявина. І ми її прокопали, ми засіяли конюшиною, і зараз ця конюшина цвіте. Нам сказали, що це мікросорт. Ось, <laughs> це такий газон, який не потребує особливого догляду. Ми зараз чекаємо, поки вона відцвіте, а потім ми її скосимо. І буде гарно, досить гарно. Звичайно, ми зробили ось цю таку клумбу. А ми висадили деякі квіти, порівняли бордюри, засипали корою для того, щоб це виглядало доглянуто. Ось, посадили шалфей, який цвіте майже увесь час і дуже нагадує лаванду. Ось. Але мені здається, що він навіть краще виглядає так бордюрно, дуже затишно. Ехінацея. Ось лілейники, які тільки збираються цвісти.
Ось. Гвоздика, яка вже відцвіла. Так, а ось тут у нас ось такі анютині очі, чи анютині глазки, я не знаю, як ця рослина взагалі насправді називається. Вона тут була, ми просто повиривали зайве, передали, намагалися передати таку форму, але не знаю, що з цього вийшло. Ось, дивіться, як затишно і як гарно. Це просто неймовірно. Просто неймовірно. Оця рослина, вона називається червона рута. Це та рослина, про яку співають в Україні пісні. Червону руту не шукай вечорами. Ось. Так. Дуже гарний такий вийшов участок. Рози, які ми підрізали, доглядали. А ось ми бачимо дзвіночки. Ми їх теж посадили минулого року маленькими кущиками. Вони зараз виросли. Минулого року я також купив цибульки кал. Це такі міні-квітки. І ось зараз білі виросли, а у нас ще були інші сорти, вони чомусь пізні. Бачите, як ви бачите, тут проростає один, але ще не зовсім цього. Цей тут теж є, але чомусь і одна цибулинка пропала. Можливо, куплю ще цього року, не знаю. Минулого літа ми ще купили ось гортензію Фрайс Мельба. Підрізали її восени, але чомусь, я не знаю, чомусь листочки, щось з ними є, щось їх пошкодило. Ось, вона наче відходить, випускає нові пагінці. І сподіваюся, вона зацвіте. А отут, ось тут, на цій клумбі, ось тут росла ще одна гортензія. Ми її купили трошки раніше, дуже маленьким кущиком. Це була деревовидна гортензія, але щось їй не підійшло. І, на жаль, вона засохла. Ось. Так, сюди ми ще посадили Оце такий чагарник, але він щось тут хворіє, щось йому тут не подобається. Я не знаю, що саме. Ось цей пагін взагалі відмер. В цьому більш-менш. А цей себе добре почуває, наче. Можливо, барвінок якось. Можливо, барвінок його якось забиває. Я цього не знаю. Якщо ви знаєте, підкажіть, будь ласка, що з цим робити. А ось цю рослину, я не пам'ятаю, як її назву, напишу. Ця рослина, вона дуже неймовірна, дуже гарна. Минулого року друг Тимур нам її подарував як маленьку таку, маленький саджанець. І зараз вона виросла і заквітла. Гортензії, рози. Ой, гортензії, півонії, півонії, рози. Ось тут роза, яка неймовірно пахне, ви б відчували її оцей запах. Це просто щось неймовірне. Щось просто неймовірне. Ця роза, вона настільки гарна, настільки ароматна. Кажуть, що ці квітки — це квітки жимолості. І чомусь вони тут разом накручені. Я не знаю, як це так сталося. І що з цим робити, теж не знаю. Чи якось їх відділяти. Так, я тут. Оце Слава. О, привіт, Слава. Ти вже прокинувся?
Гарна роза, да?
Угу. Так, це наш такий двір. І ось такі розочки.
Ти кому? А, ти мамі знімаєш? Я думав, ти мамі це.
Так. Ось такі рози. І тут у нас... Як ця квітка називається?
Лілія.
Лілія. Ця лілія. Ось, вона буде дуже гарна. Тут є в неї ще малесенькі ці діточки такі. Це плетиста.
Показував ту розу?
Ні, зараз покажу. Це така плетиста роза. Я хочу зробити тут таку арку для того, щоб, можливо, закрити.
Боже, як вона пахне просто.
Так, багато що потребує ще ремонту, догляду. Але Слава каже, це наш бузок, який вже відцвів. Це і цей. А це у нас що?
Я не знаю, що це за роза.
Але це ой, теж дуже ароматна роза. Дуже гарна. Це якісь різні сорти роз. А це просто неймовірно.
Да, тільки проблема в тому, що жимолость наплелася і не знаю, що робити.
Ну так, я вже запитав. І я не знаю. Піду з того ще боку.
Ми бачимо тут м'ятку, а ось тут ми посадили два кущики. Оце один кущик, а це другий кущик. А, як вона називається?
Лохина.
Лохина, тірда, тіда. Коротше, якась лохина. <laughs> Для лохин. Так. Гібіскус, а там ось це таке плете. Ось виноград. Це просто неймовірне, просто неймовірне. Трава. Вона виглядає просто чудово. Минулого року вона була низенька. Ми доглядали її. Півонії, черешня, на якій вже достигають черешні. Так, але ми бачимо, що наша черешня, вона пошкоджена ось певною хворобою для кісточкових, так само, як і персик. Зараз до нього підходжу. І ось персик. І він, курчавість нього була, ми доглядали, обризували, ми якось... Ой, ми ще в лютому, у нас лютий був тепленький, ми його побризгали бордоською сумішшю, але, на жаль, якось ми не змогли. Потім було багато дощів, ми між дощами один раз його побризгали від курчавості, але це не дуже допомогло, він дуже закурчавився. Ось, ми його очищали, скидували листя, зривали листя. І бачимо, що на ньому не дуже багато врожаю, але він є, і це такі смачні, вони настільки солодкі, його плоди, що <laughs> це просто неймовірно. Ось, тому спробуємо цього разу. А тут ми ще посіяли однолітники. Ось. Ця клумба не дуже доглянута, але ми її хотіли, щоб вона була наче такою трошки дикою. Щоб тут були різні-різні рослини квітучі. А потім ми зробили ось тут такий город. Ми посадили салат, ми посадили помідорки і ми купили клубничку, теж посадили і зробили ці грядки. Тут не було цих грядок. А між грядками ми посадили ось таку пампасну траву. Можливо, цього року вона дасть цвіт, і це буде круто. Гаразд, дякую вам.